Всім мої вітання, любі дорогі мої друзі. Всім доброго дня чи доброго ранку. То ще така пора, що ще може бути і ранок для когось. Але я вийшла, вже хочу посіяти, дощу нема, дощу нема, сонце, сонце таке, вітерець трошки, трошки так, ну, гарна погода, гарна погода. І хочу посіяти то, що я купила насіння, бачите, яке я купила насіння. Треба його зараз посіяти. Дивіться, мої любі, тут в мене вже також розцвіли. Подивіться, яка краса. І вони такі важкі, ну не знаю, що я маю з ними робити. Чи я маю їх кожен прив'язувати. Тут жовтий такий розцвів ірис. Бачите, ці треба позривати. О. Купила в мене дочка, з чим покропити ті іриси, але то треба, може, після обіду чоловік покропить. Бо, або прийшла моя дочка і пес гавкає. Посіяли кабачки, бачите, показую вам кабачки. Не знаю, чи які нам стане. Пів пачки сі лишило, а то посіяли, нам стане. І рядочок, рядочок зараз посію сюди щавлю. Бачите, рядочок посію собі щавлю. Може, він тут і не добре, але в тім боці ніде він в мене щось його не можу я його мати. То я тут посію. Ага. Рядочок щавлю. Зараз я посію. І отакий во якийсь. Добре, добре, буду сіяти. Тут, бачите, стежку зроблю, бо так в мене однаково йшла стежка попри вогірки, і посію тут петрушку. Бо там з краю цілий час щось та петрушка щось пропадає. Дивіться, як сіла тля на сливку. Пішов чоловік дивитися, що яке маємо тріло, щоб обкропити ті сливки. Видите? Подивіться. Подивіться, як сіла тля. А, дуже недобре. Вже кожна сливка, кожна сливка вже вражена. Видите? Це ще не дуже, але починає. І пішов дивитися, чи є якесь тріло від тлі. Ага. Знаєте, я, напевне, все одно дочці задзвоню зараз і скажу, най вона купить якогось тріла. Але то багато треба, багато треба най купити, щоб ми цей садок покропили, покропили, поки ще є в бочці якась трохи вода. Знаєте, от поки є ще в бочці вода. Це все бідне було і буде, бо того, що нема дощу. Отак якось. А від того, що нема дощів, від того кидається тля. Знаєте, от від того кидається тля. Таке во. Таке во. Якось так, якось так у нас.
Знаєте, що тут з крайчику таку маленьку стежечку, де все у мене така петрушка посіяла і влила чуть-чуть. Але скажу вам, як не буде дощів і в нас нема води, то буде нам дуже, дуже зле, дуже зле. Знаєте, от дуже зле, дощів нема. І так мені ще пише така жіночка з Харківщини Катя. Катюня, мої вітання вам. Я вам співчуваю. Нема дощів 2 місяці. 2 місяці жіночка каже, що нема дощів. Не досить, що там така біда, ще й дощів нема. Я не знаю. Я не знаю. Дай Бог, щоб все там було добре, щоб все сі виправило, вся ситуація. І з військовими там, і з тою війною там, так як я кажу, і з погодою, щоб все було добре. Боже, допоможи всім людям, всьому народові допоможи, щоб все було добре. О, таке во. Зараз загорнуся чуть-чуть лишилось. Ото я загорнула, знаєте, а оцей кусочок я зараз ще загорну і покажу, які там в мене вже ягоди. Треба буде їх зібрати, бо як буде сливки кропити, знаєте, тут пізно ягоди, бо того, що вони в холоді. Нема де місця такого, щоб було місце таке на сонці тим ягодам. У нас були вже там і на сонці ягоди, але вони, ну як, вже свої відбули. І звідти вже забрали, хоч там часом є, вони ще кидаються, такі дрібненькі. Добре, зараз загорнуся і буду далі щось робити.
Є тут, по-моєму.
Маєш тріло?
Ще маю
Ще подивився, каже, має якесь тріло.
Ще є тіло.
З персиків.
Того року чи трошечки.
Ну, а воно не просрочене, ні? Ну, то я зараз ще, може, Ользі зазвоню, щоб Ольга щось купила.
Вона зараз теж не купила, зараз буде щось лишнє. Той у вас шукає дороге. Чи все викрутити, не сидіє, буде воля, аби не було.
Ну, викропи все, я знаю.
Ну, а то на вечір.
Ну, та на вечір,
Зараз ні.
все раз.
І вітер, і.
То що вітер, так? Вітер.
Та і вітер ти вже пізно було, то.
А що з тими ягодами робити? Як ти покропиш сливки, то їх вже скільки не можна буде їсти? Шкода просто тих ягідок, ні?
Я лиш мою тут кроплю.
Так ти бачиш, що вони всі починають блискучі бути всі рядом з нею. Ті, може, далі ще ні, але ось саво, ти знаєш, як починає блистіти. Як сато, то вже і ті хапнуться. Ти думаєш, що одна і все? Воно все хоче. Але якщо нема тріла, то я зараз кажу, най купить там.
Або ягоди не будемо їли, або.
Ні, ну ягоди треба зірвати буде.
То, ну, а остальні.
Що, ягоди? Так вони потім будуть добрі, за ким будуть доходити, ні? Це всього лиш червоні треба зірвати трошки.
Так, а це що? Вже хтось вкрав?
Що вкрав?
Шпаки вже?
Ні, то я викинула. Викинула, бо з'їло щось було. То мурахи під'їдають або той во. Мурахи під'їдають. Ну, добре, добре. Дивіться, видите, тут в мене піон. Це от такий піон маленький, потім як розростається, то розростається такий кущак. Але я його тут висадила восени, так? І отут посадила. Бачите, отакий мацьонький піон. Бачите? Але він є, він приймився з того року, патичок є. Ви хто пам'ятає, мене дивився, я патички всюди тут напихала. Всюди напихала тих патичків. О, щоби знати, що де воно тут є. І воно поприймалося. Воно поприймалося тут все. Мацьоньке, правда, деяке, але, а от таке маленьке я вже на цвіт пустила. Ну, не все, скажу вам, фу, ой, якась мушка в очі лізе. Не все, звичайно, приймилося, але дещо приймилося. Тут, видите, тут якісь, мало бути якісь квіти на тих, як це називає, на тих, ой, ірисах, але нема, бо воно все паршивіє. Ага. А там є, там такі файні, великі, великі, і аж його гне до долини. Ой. Добре, мої дорогенькі, а то я вам знімала, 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 свою роботу роблю, а знімаю без перестанку. Добре. Бачите, тут я маю відеркове таку, як оті гладіолуси. Їх небагато є, але я знаю, чи садити, чи не садити. Не дуже хочу. Потім викопувати, не знаю, де я буду. І що пропало. Ще гладіолуси не пропадуть. Ще гладіолуси будуть. Так що, не знаю, все вже якісь, бачите, вже якісь сходи пускає. Ну, такого. Такого. Ага. Бачите, са сходить маленька. Са сходить, то її треба посадити. А са висохла, треба викинути. І ця теж пускає, бачите? І ця теж пускає. То зараз ще туту посаджу. От то посаджу. О. О. Ну, і сю велику запхаю, куди я її подію. О, вона вже, а вона вже, ой, зараз, зараз, а вона вже, видите? Видите, вона вже пускає. А, видите, вона вже пускає. Тут і з того боку пускає. Бачите, я її запхаю в землю. А і ці квіточки. А то ні, а то не буду. Вони ростуть високі, до них треба коликів, вони гнуться. Не буду. Добре.
Всіх вітаю, мої любі. Бачите, як я ходжу, яка я розхрістана. Вітер в нас трошки. Трошки вітер. Чоловік шиє <laughs> для черешні <laughs> на сітку, знаєте, аби шпаки не з'їли черешні. <laughs> А це вже все, остання сітка чи ще є?
Остання.
Та. А він скільки прислав? Один рулон чи два?
Два.
І ти все використав?
Один рулон почти. Не один, а
Ясненько, бачите.
Ще одна полоса йшла сюди.
Бачите, як?
І це може є кусок.
Ага. Зараз я покажу. Зараз я покажу, що він робить. Ой. Бачите? Шиє. <laughs> Я не знаю, дитина не на то прислала. Дитина не на то прислала все.
На що прислала?
Передав. А?
На що прислала?
От він подивиться і скаже, на що він передав. Він передав, щоб там на пліт було загородити. Там на забор, щоб було від садіку. Бачите, але тут у нас зелено, але все одно вже там по тому вже, як <coughs> ой, все висохне, то тоді видно туди. А ти куди використав?
Я ще не використав.
На ті?
Розшию.
На черешні розшиєш. <laughs> Знаєте, скажу він має терплячки, він має терплячки, я б все не робила таке во. Я люблю вишивати, люблю щось таке, але <laughs> все во я б все не робила. Ну, а він робить, най робить. <laughs> Знаєте, немає кого розвлікати, розвлікаю чоловіка, ні? <laughs> Нема з ким говорити, лише він. А він не дуже такий до бесіди, а я <laughs> щось все вічно йому скажу. Не по темі. А ви знаєте, я собі згадала, що це такі георгінки, що були у мене в горшочках. Знаєте? Оце такі георгінки, що були в горшочках. А, я собі нагадала. Видите, яку я маю пам'ять? І зараз я їх посаджу обов'язково. Но в горшочки не буду, просто в землю посаджу і все. І все. Бо не знаю, як буде, а хто буде то вливати. Так, добре. Бачите, саджу. Саджу ту георгіну. Тут вже посадила одну, влила всередину водички, бачите, всередину влила водички. І тепер засиплю. Засиплю і там ще маю посадити. Але треба це все пересапати. І дивіться, яка тверда земля, а? Яка, чи то у мене тут так просто така тверда земля, чи вона така тверда земля і є. Не знаю. Отаке во якесь.
О, хотів би щось мати. Так собі, знаєте, ну квітка як, квітка для душі, ні? О, але треба вже тут пересапати мені перед вечором. Чекала, думала, буде дощик, файно після дощу посапати, а воно нема. Знаєте, а воно нема того дощу. І так мусить бути. О, щось в мене тут було посаджене, бо трошки щось є і піску. Не знаю, ті груди так просто розіб'ю, не буду їх сюди давати в ту квітку, знаєте. В ту квітку не буду грудку давати. Як розіб'ю, тоді вже дам. О, ну отако. Отако. А тут запхаю всі свої георгінки, щоб вони просто не пропали. Я не маю там де їх садити. А в горшки не хочу, бо того, що не знаю, чи буду вдома. Хто то буде вливати, воно зовсім пропаде. Знаєте, зовсім пропаде. А тут ті цибульки. Ну, отут, на цій своїй клумбі, тих пару штучок, що я лишила. А то, жіночки, кому треба, напишіть мені, я вам перешлю і так буде. Отако. Отако, я вже сили не маю. Отак якось, мої хороші, я на сонці зовсім не можу. Зовсім не можу, але ще зараз все загорну і вступаюся. Знаєте, від ранку. І я на цім сонці, а я не можу зовсім. Угу, якось так. Якось так, мої дорогенькі. Добре, мої хороші, йду я вже до хати. Йду я, бо я маю багато роботи і в хаті маю багато роботи. Сьогодні буде ще ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Переходьте, мої дорогенькі, підписуйтесь, я думаю, вам там буде цікаво. Я вибачаюсь, телефонувала жіночка по замовленню. Ой, бачите, як цей кущик в мене більше ще розцвітає. Добре, мої хороші. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока, всім пока, мої хороші.